Всім привіт, друзі! Всім привіт, друзі! Сьогодні буде, ви бачите, що у нас, да, давненько я таке не записав. Сьогодні у нас буде вежа із землі, друзі, і вежа із алмаза. Да, друзі, і що можу сказати? Сьогодні буде вау. І да, сьогодні нам треба знайти, я вам так скажу, нам треба знайти два маяка, який захований один там, а один там. І ховав мій друг Владок. Зараз ви бачите всього.
Владко, боже, який він епічний.
Пум! І да, друзі, що можу сказати? Став, да, тут це просто піпець, піпець, да, як ви розумієте. Один маяк тут захований, друзі. І тут один маяк захований. Це просто во- І наша місія знайти маяки. Да, друзі, і мене звати Мібро, і ми почнемо відео. Погнали! У мене ось кайло є, ви бачите, да. І зараз ми починаємо, да, ми включаємо секундар, який ми будемо дивитися, у кого ми швидше знайдемо. Як Владик міг заховати маяки. Все, друзі, я починаю, включаю секундар. Все, іде. Так, так, друзі, тепер я пішов шукати, почну із землі, коротше, е, так. Ідем, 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 ідем. Так, тут нічого немає. Ми не спішимо, ми просто ходимо, друзі, а так як ми поламаємо, тоді все буде чітко. М. Тут у нас нічого такого нема, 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 нема. І нам треба, кстати, да, маяк буде перенести, перенести в центр. Угу. Так, почнемо із шахти. Я думаю, він десь тут його заховав. М, так, тут нічого нема, нема, нема. Боже, боже, куди він міг заховати маяк? Владік, боже, як ти сидиш з відео, ти просто животне, просто живо... Шо, блін? Ти просто животне, Владік, запомни ці слова. Я по шутки, конечно, но... Ой, але... Боже, а де воно? Куди він його заховав? Так, зразу кайло готове візьму. А, все, знайшов, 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 знайшов. Давай, давай, давай. Все, беру маяк, тепер бігти надо, тепер надо просто бігти, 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 бігти. Боже, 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 боже. І зараз я буду виключати секундар свій. Давай, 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 так. Я беру телефон зразу в руки. Так, ні, я не зможу в руки. Давай, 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 давай. Все, я поставив. Все, я поставив. Ось он. Все, я поставив на паузу, друзі. Так, зараз секунду. Все, друзі, тут, а зараз ви бачите на екрані, скільки ми його секунд шукали, да, друзі? Це був, маяк був із вежі із землі, друзі. Да, не удивляться. Тепер ми почнемо башні із алмаза. Да, починаємо, друзі. Так, беремо кайло і йде. А, стоп, не починаємо, секундер. Стоп, стоп, стоп. Так, збросить, і ми почнемо. Раз, два, три. Все, друзі, ми включили секундер знову, і ми ідемо, ідемо, ідемо. Не спіша теж ідемо, потихеньку все шукаємо, а тоді, як ми ось м, його поламаємо, можемо право бігти. Да, друзі. Так. У мене таке чувство, він десь його тут заховав, блін, не знаю, щось я так думаю. Ой, все, я біжу знову. Я не знаю, у мене таке чувство, він десь його заховав отута.
Отут, може, десь, я не знаю. А ну я ж тобі. Він так. А, ні, він там точно не міг, ніяк не міг заховати, він знову в шахті заховав. Ну окей, окей. Владок, Владік. Що? <laughs> Він що? Він не кажи, він забув поза. А, ні, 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 я. Піпець, ну взяв і не закрив. Як йому не стидно? Йому казали, закриєш все. Типа, я не можу дивитися, тому що зразу зможу поняти, де маяк. І я маяк знайшов знову. Маяк знайшов, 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 знайшов. І да, все. Друзі, біжимо, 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 просто біжимо. Може, ви пам'ятаєте відео, де ми грали ось з Владіком, коротше, да, з Владком, ось, е, з Владком. Так, ідемо, біжим, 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 і бем, все. Все, я за, за, виключив все, друзі, ось що у нас вийшло, ми забрали два маяка, і да, друзі, і, кстати, да, помните, ми, коротше, грали з Владоком, Владіком, я не можу так його назвати, не знаю, Владік, да, Владік, ти Владік, все, я знаю, ти ся побачиш відео і скажеш таки, ну, окей. І ось, що, друзі, що я вам скажу, я зараз, ви бачите скрін, скільки ми шукали в, в тому вежі з алмаза, типа, боже, я путаюсь, вибачте, друзі, правду, вибачте, я сьогодні уставший, дуже весь день тупо на ногах, одним словом. І да, друзі, і ось що у нас вийшло, ви пам'ятаєте, таке відео у нас було, де, ото, як воно, відео із е, вежа із, е, яко там, золота проти вежі із бедрока, ви, ну, це ви точно пам'ятаєте, воно вам дуже зайшло, я думаю, вам це теж зайде відео. І, кстати, напишіть коментарі, хочете ви реванш, зробити реванш, типа, ну, я вважаю, це буде дуже круто. І що можу сказати, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, з вами був мій бро, да, мій бро, мій бро. Що вам, друзі, скажу, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, наша ціль шістсот підписчиків, і я знаю, ми це зможемо зробити, друзі, да. Всім удачі і всім пока-пока. І слава Україні, всім пока-пока. Пік-пік, всім пока-пока.